Здоровенькі були. Закінчив збирати свій акумулятор, дав вже йому назву, назвав його просто і лаконічно "Тумба". Ось такий вигляд це все діло має. Дешево, сердито і просто. В будівельному магазині придбав три полички, розмір 45 на 25, на нижню присобачив 4 колеса. На другій поличці у нас автомат, плавкий запобіжник, плата комунікацій та BMS. Зверху у нас кнопка включення і ще є один отвір, на що він потім дізнаєтесь, але не в цьому відео. Все це діло стягнуто шпильками М6, на шпильки одягнув автомобільну гофру. Давайте зараз знімемо верхню кришку. Для того, щоб зняти верхню кришку, відкручуємо 4 гаєчки і відключаємо кнопку включення. Зняв верхню кришку, провід, який йде на кнопку включення, я його зафіксував, щоб все було файно. Далі плата комунікації, вона стоїть на проставках, тому що у нас тут роз'єми, проставки 20 мм. Зафіксував це все діло саморізами 3,5 на 30 мм. Нічого ніде не вилізло, все просто супер. Далі автомат 150 А, 12-125 вольт. Зафіксований на дінрейку, на кусочок дінрейки. Кріпив на ось такі саморізи через шайби. Про всяк випадок. Тут у нас живе плавкий запобіжник на 200 А. Закріплений так же само, як і дінрейка. Давайте зараз я розверну і подивимось на BMS-очку. BMS на 100 А теж стоїть на проставках, проставки 20, але саморіз 3,5 на 35, тому що BMS теж має висоту. Це зроблено для того, щоб обійти шпильку. Бачите, там гаєчка. Одна шпилька у нас тут, а друга десь під BMS-кою. Для балансувальних дротів я просвердлив тут отвір і так же само просвердлив отвори для силових кабелів. Це зроблено для того, щоб я цю всю тумбу міг поставити якомога ближче до стінки впритул. Тут у нас два термодатчика і ще два я поставив на силові виводи. Один і другий. Силовий кабель використовую КГ-25. М'якенький, клас гнучкості 5, його класно вкладати, резинова ізоляція. На плюс просто одягаю червону термоусадку. Все це діло я пресую гідравлічним пресом. До речі, вже нормально не жме, пропускає. Треба міняти ремкомплект або по гарантії здавати. Наконечники мідно-лужених в місті не знайшов. 25 на 6 не знайшов, придбав мідні 25 на 8.
Якщо пресуємо ось такий наконечник, то ставимо губки на 25 і пресує все класно. А ось в автомат я використовую ось такий наконечник. І якщо ми його пресуємо губками на 25, то провід тут не тримається. Потрібно ставити в прес губки на 16. На даний момент все, що мені залишилось, це зробити кабеля для підключення акумулятора до інвертора, але естетична складова, вона ще не закінчена. Тут на гаєчки, які зверху прикручують ту поличку, будуть одягатися ковпачки. Є такі, знаєте, ковпачки продаються на гайки. Мені було лінь сьогодні їхати, тому що вони на іншому краю міста. І знаєте, що ще я хочу? Я хочу ось тут, тут і тут хоча б зробити металеві рамки і в ці рамки запихнути ось таку сіточку. Зараз вам покажу. Ось така прикольна є сіточка продається, щоб обшити акумулятор з двох боків і спереду. Ззаді там буде стінка, там не страшно. Це для того, щоб, по-перше, коте туди не заліз. А по-друге, як на мою думку, воно буде дуже естетично виглядати. Може, і сюди зроблю сіточки, і воно буде взагалі просто класно. Ну, якось так. Дякую, що дивилися. Все. До зустрічі.